На фоні воєнних дій у країні ризик виникнення вакцинокерованих інфекцій особливо високий, акцентував під час брифінгу заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін.
Найбільш, напевно, страшним для нас є все ж таки такі випадки, як дифтерія, кір і поліо. Якщо ми подивимося по рівням охоплення, то на території Закарпатської області має бути станом на кінець квітня 32% дітей, які охоплені. Це лише та кількість дітей, яка мешкає офіційно в Закарпатській області без врахування вимушено переміщених осіб. Якщо ми подивимося по кору, то показники дотягують до 30%, а друге щеплення, яке робиться в 6 років, то показник на рівні 23%. Насправді це дає нам все ж таки певну зону для росту і певну зону для того, щоб ми посилили наші зусилля по плановій вакцинації дітей.
Хоч Всесвітня організація охорони здоров'я вже не вважає коронавірусну інфекцію надзвичайною ситуацією в галузі громадського здоров'я, та це не означає, що пріоритет ковіду зникає, зауважив Ігор Кузін. Коронавірусна інфекція буде залишатися постійною проблемою системи охорони здоров'я, і ми стикнемося з нею вже в осінній період. А нинішня статистика вакцинації вимагає покращення, каже заступник міністра охорони здоров'я.
В Закарпатській області 355 тисяч осіб області було вакциновано, отримали дві дози, тобто, по суті, отримали базовий курс щеплення. Але якщо ми подивимося на ту кількість дітей, яка отримала перший бустер, тобто отримала повний захист від коронавірусної інфекції, то це лише 72 тисячі осіб. Тобто, по суті, із цих 355 тисяч 280 тисяч мають лише базовий курс і не мають повноцінного захисту. Ми точно також маємо зараз за період літа зробити все можливе, щоб працівники об'єктів критичної інфраструктури, лікарі, також працівники енергокомплексу, працівники житлово-комунального хазяйства, також працівники освіти, урядовці, вони мали повноцінний захист перед початком осіннього сезону.
46 закарпатців цього року померло від ковіду. І на сьогодні 72% потребують людей кисню. Так, їх небагато. Але 72% людей потребують кисневої підтримки і, на жаль, є летальні. Тому сьогодні звертаюся до вас. Дійсно, літо, файна пора, коли підготувати як свій імунітет до наступного, скажімо так, зимового періоду, щоб ми були здорові, безпечні, І обов'язково переможемо.
Ще одна проблема в краї – вакцинація дітей, наголосив на брифінгу директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Анатолій Пшеничний. До прикладу, кір – циклічне захворювання, яке можна попередити.
Кір – це є захворювання, яке циклічність має кожні 5 років. І я теж це наголошую, що цього року ми, ймовірно, чекаємо підняття захворюваності цього року, 23-24 рік. І так як є на меті номер один, що має бути безпека і максимум дітей мають 1 вересня повернутися до навчання, маємо бути готові до повітряних тривог, до бомбосховищ, що наші діти мають переміщуватися туди. Але на хвильку представте таку ситуацію, що одна дитина в інкубаційному періоді, яка не має проявів корі і попадає в бомбосховище, де є 300 дітей. 99% дітей на виході можуть захворіти. Ці 99 дітей попадають в сім'ї, на протязі інкубаційного періоду контактують з іншими, і ми за тиждень часу маємо місто. Ми не маємо того 32% показника, який би ми хотіли би мати, ну, помісячний. Але у нас просідає показник, власне, дітей, які сьогодні планують восени йти до школи. Попередження сьогодні – це вакцинація наших дітей.
Також заступник міністра охорони здоров'я згадав про ще один напрям – співпраця МОЗу в межах спільних зі Світовим банком проєктів. Із 2015 року така співпраця є й із Закарпатською ОДА.
Поставлено велика кількість медичного обладнання, проведено навчання для фахівців, поставлено холодильне обладнання, яке дозволяє зараз зберігати вакцину як від рутинних щеплень, так і від коронавірусної інфекції. Ми презентували початок нового раунду і нового проекту, який називається «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя». Це новий проект Світового банку, який має стислу назву Heal Ukraine. І його основна мета – це допомогти відбудувати первинну ланку медичної допомоги після руйнувань, які пов'язані з війною, поновити усі питання, які стосуються психічного здоров'я, реабілітації, первинної ланки медичної допомоги.